Жива ялинка в горщику на Новий рік. Наболівша тема і гарний вид. Дивіться. Не знаю, як зараз всі <laughs> розповсюджують цю інформацію. Поставте собі ялиночку додому, потім її висадять, вона буде жити. Та ніхіра вона жити не буде. Я не знаю, скільки ми її не садили, це все, ну, бред повний. Там куча факторів треба, щоб зійшлося, щоб вона вижила. Дивіться, треба її адаптувати, занести її в коридор спочатку, щоб вона адаптувалася, потім занести її додому, щоб не було теплої підлоги, щоб ви повинні її поливати. А по практиці люди забувають, ніхто її не поливає. І потім забувають її, треба, щоб вона стояла недовго вдома. Треба її там попразднував, Новий рік посвяткував і вийняв її на вулиці, назад в коридор, щоб вона там постояла, потім на вулицю. І це треба робити швидко. А у людей вона по 2 місяці стоїть, і що ви потім висадите з неї? Ну що, ну голу палку? Ну я не знаю, це чисто маркетинговий хід якийсь. Я чесно, скільки ми садили їх так, заносили, виносили, такий геморой, блін, і вона не виживає. Або виживає, і там дві палки з неї торчать, ну, та ялинка, вона що є, що немає її, ну, стидно висаджувати її на вулицю. Ну, це кожному своє, вирішувати теж вам. Може садить, може не садить. Як на мою думку, от чесно, краще посадити її уся на подвір'ї, гарну ялиночку, нарядити її теж на вулиці. І буде у вас і жива ялинка, і гарна, і все у вас, вона буде жити хоча б там. Ну, то таке.